Близько чотирьохсот військовиків повернулися додому із зони АТО. Саме двадцять четверта механізована бригада місяць тому потрапила під обстріли в Зеленопіллі. Тепер на бійців чекає короткотривала відпустка.
Найбільше вразило е, патріоти Луганська, тому що сім'ї допомагали. Коли ми приїхали на блокпост і стояли на блокпості, ми фактично е, тиждень часу були без їди і без води. Якщо ті сім'ї, які нас годували, це будуть бачити, я вам низько вклоняюся, справді низько вклоняюсь, тому що без вашої підтримки нам було вистояти там би дуже важко, дуже важко. Найтяжчі, найтяжчі наші бої це були на автопереході Довжанський, на Росію. Там е, фактично е, всі атаки йшли з російського боку, і ми відповідати не мали можливості жодного, але оборону тримали до кінця.
Нема одної думки там категоричної, чи, чи за, чи проти нас.
Друзі, там, де ми були на після того, як ми поїхали, це село розхуярили.
Є частково, які підтримують українську армію і
Ні, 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 ми знаємо.
Ми, ми,
владу, є, які не підтримують.
Ми за, ми за Зеленопілля знаємо, бо в нас там...
ми, коли ми поїхали звідти, ми дзвонили, там нас до хати стали.
Однозначної думки там не існує. Але, але однозначно є всі, що люди хочуть миру і там. Їм надоїла війна.
Зі сльозами радості на очах хлопців зустрічали близько двох тисяч львів'ян, родичі і просто небайдужі люди. У руках тримали квіти, синьо-жовті стрічки та патріотичні плакати.
З мережі Facebook зустрічали не когось конкретно, а просто побачили оголошення, що приїжджають наші герої, це ну, наші українські герої, чисто з громадянської позиції, просто зібрались і приїхали підтримати, подякувати.
Дев'ять діб є у вояків, щоб відпочити і провести час із родинами. Потім вони повернуться до частини і чекатимуть на подальші завдання.
До